Уявіть собі таку картину. Стоїть гарна, гарна бойківська мазанка, під нею сидить старий бойко, тут порається невісточка, і десь збоку його стара бойчиха. Ну і так її крутить, так її пече стару. Ну як же ж ту невістку вколоти? Каже до неї: Марись, дивися, скоро йдуть свята, людські хати повапнені, а в нас і вапно є, а нема щітки. Зараз, мамо, буде, зараз, мамо, буде. Підійшла до старого бойка, обрізала йому бороду, зробила щітку, повапнила хату. Все, Юсі стара низька відчепила. На другий день знову каже: Марись, диви, свята йдуть, людські двері помальовані, вікна помальовані, а в нас і фарба є, а нема пензля. Зараз, мамо, буде, зараз буде пензель. Підійшла до старого, обрізала старому ще й вуса, зробила пензель, помалювала вікна, помалювала двері. Вечір іде її муж з роботи. Каже: тату, а де ваші вуса? А де ваші борода? Ага, де мої вуса, де борода? Моєм бородом повапнили хату, вусами помалювали вікна і двері. А чого ви на грушку залізли? Та мої газдині надумали пиріжки пекти, а я не знаю, чи вони яйця мають.